Доброго дня, друзі! Вас вітає Автопарк, місто Вінниця. У нас нове надходження, такий гарний Nissan Qashqai 2014 року випуску на гарній лінзованій оптиці, в гарному доглянутому стані, без пошкоджень та нарікань. Авто офіційне, на 17 легкосплавних дисках на гарній літній резині. Авто вкруг потоноване, немає пошкоджень. Авто обладнане 2-літровим бензиновим двигуном, системою повного приводу та автоматичною коробкою передач. Також має доглянутий текстильний салон, мультируль, карти в гарному стані, склопідйомнички, автоматична коробка передач, керування повним приводом, гарна мультимедіа, датчики дощу та світла, без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Також великий гарний доглянутий диванчик. Карти в гарному стані. Також маємо підлокітничок для пасажирів, два підстаканчики, три підголівнички. Якщо вас зацікавило це авто, ми чекаємо вас по адресі: місто Вінниця, Соборна 1А. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит.